В цьому відео я зібрав п'ять стрімерів з українського твіча і п'ять своїх знайомих на моєму новому шоу «Скіп». Правила дуже прості. В Discord-кімнаті знаходяться двоє учасників – хлопець і дівчина. У них є одна хвилина, щоб познайомитись і поспілкуватись. Після цього хтось з них може сказати слово «скіп». І залежно від того, хто скаже його першим, той залишається, а інший покидає кімнату. Проте, якщо розмова сягне п'ять хвилин, це означає, що між ними утвориться меч. Усіх учасників підбирав я самостійно, тому гарантую, нудно не буде. А зараз ми починаємо. Коля, Коля, ка- камеру трошки вище, хоча б, щоб вона це... А, понял.
Bonjour! Як ваше самопочуття, леді?
Боже, мені стало погано від того, що ви різали круасан.
За ваше здоров'я.
Дякую, я теж вип'ю за ваше здоров'я. <clears throat> Давайте знайомитись.
Мене звати Жульєн. Я з Парижу.
Ой, я люблю Францію насправді.
А, е, я на секунду вибачаюсь, я забув вам таймер поставити.
Я теж її люблю.
Е, так, ваша хвилина...
Не переживай, не переживай. Це не займе багато часу. У нас вже меч.
Прекрасно, ваша хвилина пішла.
Добре, мене звати Яна Жульєн.
О, яке файне ім'я. У мене була колись колишня Яна.
Мгм.
Вона була файна, як ця волошка. Звали її Жульєта. Вона була мігранткою з України.
<chuckles> Ужас, кошмар.
Вона поміняла ім'я. Ми з нею розсталися, тому що вона сосала за банку рева. А я сосу за банку вина.
О боже мій. За ба банк прям банку вина. У мене дідусь робить домашнє вино.
То є дуже файна тема. Мусите мені передати якось. Новою поштою. Похуй.
О обов'язково.
Перед вашим дідом я знімаю шляпу.
Обов'язково. А можна ще у вас дізнатися, у вас є якісь хобі, окрім того, щоб знімати шляпи?
Можете
<clears throat>
Я перепрошую, я вас не бачу, бо я, блядь, бачу тільки своє їбло.
скіпати. А можете скіпати, ваша хвилина пройшла.
Хто скіпає?
Ох. <chuckles> Я.
Скіпайте. У мене ще є заготовки.
<chuckles>
А. Ну, такий доволі. А мо- може ви нам розкажете, чому ви захотіли скіпнути таку людину?
Боже, я дуже любила Францію, але після цього я щось цей, перехотіла туди їхати.
Так от.
Насправді людина цікава, але не моє.
Так, добре.
<gasps> О.
А ваша, ваша хвилина пішла.
Вітаю, мене звати Яна.
Як тобі,
<chuckles> Тебе як?
Саша?
Кажуть, Саші вони такі, типу, ну, буйні там, а ви такі ви такий скромний.
Я що вам скажу, трошки, бачите, гарно вдівся.
<clears throat> Супер.
Я не можу знайти просто.
Ой. А було видно?
Ой, во Довге волосся мені подобається, до речі.
Займаєшся?
Я стрімер.
А можете скіпати.
Так быстро. Він мені сподобався. <chuckles>
А ні, ні, ви, це ваше рішення. Ви можете, хтось з вас може скіпнути, а можете продовжити розмову, у вас не, з- не обмежено час.
Що, ми ще поспілкуємося трошки чи ні?
Можемо спілкуватися.
Супер. Я стрімер. Е, це як і хобі, і робота. В принципі, мені воно подобається. Три роки займаюся цим і, е, успіхи, ну, дуже хороші, скажімо так. А ти чим займаєшся?
Я сексом. Такою підводкою я хотів би дещо зараз тобі показати. Секунду.
А, Саша. Ні, ні, не переживайте, не пере...
Ш а що там?
не переживайте.
Щось може бути страшне.
Ні, ні, звісно.
Багато. Але я точно знаю, що в тебе нема нашого презервативу після сексу.
<laughs> Боже, капець. У мене на рибу алергія.
Ну це скумбрія.
У мене алергія на рибу. На будь-яку.
І що ще можеш розказати?
Я працюю, скажімо так, ще руками. Роблю їстівні букети, роблю мило, інтимне мило. Ну як, не інтимне мило, а у формі, е, інтимних органів.
А, а його можна використовувати як мило?
Да-да-да. Да, так, е, мило в формі хера дуже комфортне. Ти його поставив, натираєш руки ним і милиш. Вообще кайф. Не треба нічого брати.
Ну воно ж, типу, для дітей, ну, віком дев'ять років воно нормально буде?
Я хочу піти далі. Хочу цей да.
Тобто скіп.
<chuckles>
Ага, зрозумів. Фу, боже, як же ж ти їх витримуєш?
Але таке нічо так. <chuckles>
Я не знаю, якби тільки мені казали, що можна скіпати, я би зразу би кричав би скіп.
Ой, таки та він такий культурний, такий показався, такий, к ну, н на на лице такий, ну, см смазливый.
Культурний. Ну він наполовину був вдітий, на цьому, в принципі, можна і дякую, так. Так, попрошу зразу камеру включити.
Ніхуя собі.
Мгм. Оце запросики, правда? <chuckles> У мене в мене тоже є таке.
У мене піже.
О, ні, ну це класно, класно. Я люблю цей мультик.
Так, а, ваша, ваша хвилина пішла.
Я взагалі його фанат, я вважаю.
Мене звати Яна, а тебе як?
Е, мене Максим.
О, Максим. А чим займаєшся?
Да так. Вот, в принципі, на веб-камері видно. Гітара, вся хуйня. Навчаюсь, в принципі.
М, нічого собі.
Вот.
А а на кого?
Е, на логіста.
Ого, в мене подружка тоже п хоче п тільки поступати туди.
Ні.
Навчатися. Не тре? Я поняла, я їй напишу, що <chuckles> не тре.
Бо там є я і попередній учасник, в принципі. <clears throat>
<chuckles> Ти віриш в гороскопи?
Фаронікс, можна вже скіпати?
А, ні, ще п'ятдесят п'ять секунд.
Ясно.
В принципі, прикольно.
Я
В принципі, та, цікавлюся.
Можна скіпати.
Та.
Тобто.
Скіп, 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 скіп.
А, все, зрозумів. Максим, ну а, ч- а чому вам, чому вам не сподобалась дівчина?
Без негативу.
По-моєму, доволі хороша була.
Гороскоп. Ай, блядь.
Включати камеру?
А, так, так.
Ні, не треба.
Е...
Ой, блядь.
Включай камеру.
Щас.
О, так, так, добре, все видно. Так, тоді, тоді ваша хвилина пішла.
Привет. Як тебе звати?
А, мене звати Діма.
Рей.
Це по паспорту чи придумано?
Ну, не знаю, не скажу. Чим ти займаєшся?
Ну, добре. Сижу дома, граю Dota два і сижу дома.
А якщо по житті?
Сижу дома, граю Dota два. Я бачу в тебе дуже багато аніме-постерів на фоні. Які любимі тайтли?
Yes. Тайтли?
Ну, аніме.
Можна скіпати.
Ти що, куди скіпати, говоримо далі?
Ні-ні, це від вас повністю залежить. Я просто нагадав, що можна, якщо ви хочете.
Улюблене аніме Б С Д.
Б С Д це розшифровується як?
Хороше питання, я англійською дивилась. Бродячі пси, щось таке.
А, Фаронікс скіп. Ні, це піздець, ні, я, я чекав, я чекав просто до останнього моменту. Там Годжо Сатору, там Дазай, блядь, постер, нахуй. Без негатива, типу, але ну, I'm not a fan, ну, типу.
Ага. Ага. Зрозумів, ну, т- ну так, ну ти вже двох дівчаток скіпнув. Так, ну добре, даю а, третю дівчину.
Твій кіт на аватарці?
Та, але він помер, на жаль. Тому він тут в мене хоча б залишився. Да, сумна історія, не кращий початок для спілкування, насправді. Во.
О, так, все. А, добре, тоді ваша хвилина почалась.
Получається, любиш тварин, та?
Та, в мене зараз троє котів, а ти?
Ну, у мене зараз один кіт. Прекрасний, дуже веселий. Звати його Богдан, в принципі. Е, як і мого улюбленого друга. Добре, які, ну, хобі, зацікавленості, не знаю.
У мене багато хобі різних. Правда, я зараз тільки комп'ютерні ігри граю. Типу, я в'яжу, роблю, от як бачиш, макіяжі всілякі.
А, ну це база, в принципі. Угу.
М, Що я ще роблю? Ліплю. Це як хобі теж.
Можна скіпати.
Окей. Е, бля, я вже забув, Фаронікс, ти мене збив.
Вибачаюсь.
Ні, не вибач. Загалом, там, що любиш дивитись, грати?
Більшість часу це я стрімлю на Twitch і граю в Overwatch два. Люблю аніме, ну, це таке вже. А ти любиш аніме, наприклад?
Звісно.
А які, типу, жанри любиш? Не знаю, що спитати.
Жанром важко сказати. Атака титанів.
Ну, повага.
Це база прям, це прям база. One Piece.
Ну, One Piece я не дивилась, мені якось не подобається мальовка, насправді.
А про Боку но Піко не хочеш сказати?
А ти?
Хз не видел.
Я рілі не дивилась, я тільки меми знаю з ними.
Я надіюсь, що ніколи не побачу, навіть випадково. Це єдина колекція в тебе на підвіконнику енергетиків?
Насправді раніше, коли е, Бьорн коштував менше набагато, це ще до повномасштабної було, я постійно пила Бьорн і їла е, сир-косичку або сирні булочки.
Угу. О, как.
Мені по- подобалось це поєднання, типу, і в мене вся хата була в баночках з-під Бьорна. Зараз тільки оце.
Ну, Бернс класно, я теж фанат. Так.
Тобі зелений чи звичайний більш подобається?
М, не знаю навіть.
А про відео з флешем в очко ти не хочеш оце от ну, теж розказати, так би мовити?
Добре. Можеш мене не палити, будь ласка?
Звучить цікаво, слухайте.
Ну ти розкажи, розкажи, ну людина от.
Ну я не буду, ну я не хочу.
А ти, ти от розкажи.
Ні, ну зацікавило, зацікавило, давай розказуй.
І я вас можу привітати, у вас перший меч, ви проспілкувались більше п'яти хвилин. Ви так само будете просто перекинуті в очікування, після чого може зустрінетеся, може ні. Так, попрошу вас зразу включати свої камери.
Ну, бо в мене щось камера не, не хоче включатись. Чи є камера?
Ні, тебе видно. Тебе видно, все хорошо.
Це прекрасно, тоді ваша хвилина розпочалась.
Привіт.
Привет. Как дела?
Нормально. В тебе?
Нормально, чем ты по жизни занимаешься?
Поки що нічим. Шукаю себе.
Мгм.
Ти?
Фрукты продаю, вот это на базаре.
О, нормально.
Да, там кавуны, короче, всякі такі.
Давай якось приїду в гості на кавуни.
Тебе шашлички? <laughs> Я подумаю.
Можна скіпати.
Знаєш, що на
Е, скіп.
А можна поцікавитись, Карін, чому вирішила пропустити дану особистість?
Привет. Ну він вообще нічим не займається, це що таке? Я тут, значить, чим-то занимаюсь. А він даже не спитав, як мене звати. Я, я у нього питала вопросы.
Во, во, як, як бомж якийсь. Буквально от нас з вулиці підібрали.
Його?
Ну, ні, ні, ми його не підібрали з вулиці, але маю на увазі, що от він як бомж якийсь.
Це настояща Ейфелева башня, ти там був?
Як ти думаєш, малышка? Я там був?
Ти точно там
Я тут живу.
А, так, ваша хвилина почалась.
Я буду.
А.
Я на тій башні такі м, беспредел исполняв, ти собі даже не представляєш.
Я даже не представляю.
<laughs> Вип'ємо за твоє здоров'я.
І за твоє теж вип'ємо.
Будеш брала?
Що буду?
Будеш брала?
Ні, не буду. Приятно, приятно. Ну, сразу видно, ну, Франція. Ну, ну це именно джентльменство, це именно чітко.
Сука! Портний, блядь, багет, сука!
А, ну, він вийшов навіть швидше, ніж треба було. В принципі, на цьому і добре. А, так, даю тобі наступного учасника.
А у вас всі як на подбор, я заметила.
А, ну, так би мовити, унікальних людей набрали. Добре, а,
Алло?
Алло.
ваша хвилина почалась.
Привет. А, що ти, як дела?
Як тебе звати, я питаю?
А, Каріна мене звати, сорі, не почула. Тебе як звати?
Я, я Саша.
Приятно, Саша.
Чим ти по жизни занимаешься вообще, чё ты?
Я насправді готем люблю спасати дуже часто.
Реально? Ну ти красава.
Не, реально, бля. Бля. Пізда, походу, чуєш?
Що таке?
Бля, часу немає. Ні, реально часу нема. Бля, треба, сука, їхати спасати, блядь! Йобаний в рот!
А, ну, ще один учасник покинув нас достроково, так би мовити.
<chuckles> Ну, труси зачетні, да.
А труси там гарні, дійсно. Мене здивувало те, що вони навіть чисті.
І не диряві вроде бы.
О, та нібито не було видно ніяких прострілів, правильно.
Я згодна.
Е, добре, тоді я переношу вам наступного партнера.
А ваших багато?
А, <laughs> ну, пок, поки є безроб...
По-моєму, ми вже говорили.
безробітні. Ну от, як бачиш, доля звела вас заново. Так, ну, ваша, ваша хвилина ще одна пішла.
Мені подобається реакція.
Давайте я вам трошки розбавлю, так мовити, тишину, а от ти займаєшся стрімінгом, правильно? Так.
Да, стрімлю там, готовлю, разговариваю, ну, як умію. А мені випала честь брати участь в такому неймовірному шоу з такими неймовірними претендентами.
Мені, на жаль, теж.
В смысле, на жаль?
Бо е, шоу неймовірне, неймовірно цікаве. Ну, я про, про хоста говорю. Пінгвін їбаний. <clears throat>
Ой.
М, Засуджую. Про пінгвіна, ну, говорить лишнее. Нормальний пінгвін.
Вибач, пінгвін.
А ты можешь очки снять, пожалуйста? Угу, угу.
Вгадай, скільки мені років.
двадцять один.
Можна скіпати.
Скіп.
Ну, сильно, сильно. Ну, теж, опять же, нічого цікавого не міг з вам запропонувати, правильно?
Ну, він просто, ну, очки, короче, довго знімав, е, це мінус аура йому.
А, ну теж, теж вірний кандидат.
Скучали?
Так, е, ваша хвилина...
Дуже.
А я за вами скучав.
Ваша хвилина пішла.
Ні, давай дайте мені іншого Жульєна.
Я того закопав і виїбав.
Засуджую.
Ну, Париж то страшне місто.
Готувати любите, Жульєн?
Я вже готую.
Давайте оцього скіпнем, бо того, що я люблю, які е, я люблю чоловіків, які готують біля мене.
А, тридцять секунд.
Я дуже люблю смачно поїсти.
Чим, блядь, займаєшся, по-твоєму, йобаний рот?
тридцять секунд пройшло.
На! По рецепту моєї покійної бабки Зіновіди. То ку...
Ні, отой покрамсаний круасан, ні, це не по-французьки.
Можна скіпати.
Да, давайте.
Да, давайте.
<chuckles> Да,
Фаронікс,
Ну, та,
давай.
дай мені, дай мені, я ще...
треба, треба сказати слово скіп, щоб я...
Скіп, скіп, скіп.
Ага, все.
Шкіп, шкіпер.
Так, добре, зрозумів.
Ш
Все, дякую вам за увагу.
Ну, правильно розумів, Франція, не це от. Жульєн якийсь доволі дивний. Не, не ваш типаж.
Я боюсь, я кажу, я боюсь його.
А, ви боїтесь його. Ну, знаєте, ми коли його зловили, ми теж боялися, але потім все пояснили.
Ой.
Тоді даю вам наступного учасника.
О, а ми вже говорили, скіпай, скіпай, будь ласка. Я хочу побачити просто інших учасників.
А...
Я тоже хочу побачить.
Ну, ваша х- хвилина пішла.
А ти бачиш весь час.
Після хвилини ви можете скіпнути.
То, може, ти мені все ж таки розкажеш щось? Чи ти будеш мовчати?
Сука, їба рот.
Мгм.
Хвилина пройшла?
Помирити. А, ні, тридцять секунд, сорок секунд тільки пройшло, Саш, ми ще не настільки бистро.
Пройшла. Ти ставишся до цієї фірми презервативів.
Ні, такі не підходять, я можу тобі показати, які хороші.
Я знаю, які хороші, а ці за тридцять гривень сільпо просто.
Чекай.
Все, прийшло, Фараонікс.
Можна скіпати, можна скіпати.
Вот.
І...
<laughs>
Сіба. Другу, другу закидаю.
Да. Так, ну, Саш, а можна бистренький такий це, чим вам не сподобалась дана учасниця?
Я її бачив вже, йобаний в рот.
А, зрозумів, зрозумів, правильно, правильно. Добре, тоді даю другу учасницю.
Яка камера?
А, так, добре. А, ваша хвилина пішла.
Як тебе звати?
Я Саша.
Рей.
Як?
Рей.
Аянамі?
Просто Рей.
Аянамі Рей. Ти дивишся аніме?
Ні, просто. Я дивлюся аніме.
Тоді в мене є для тебе один подарок. Ти дивилась «Клинок, рассекающий демонов»?
Дивилась.
Дыхание любви. Третій стиль. Перший скіп. Да, пошла ты нахуй! Пяу!
Саша, тільки сорок п'ять секунд пройшло.
Скіпаю, фараон. В смысле сорок п'ять секунд? Я можу їбанути соло на гітарі. Він, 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 він.
Можливо, що скіпать.
Я скіпаю, я скіпаю.
Можна скіпати.
Я теж скіпаю. Скіпаю.
Я скіпаю.
Саш, який ти тупий, тобі треба максимально, от, ти розумієш, коли от тільки я тобі говорю, що можна скіпати, зразу кричи скіп, тому що я тільки по слову скіп орієнтуюсь.
Ой, бля.
Я тебе зараз тільки що вивів, тому що, ну, типу, так по відчуттям вона бистріше сказала.
Похуй, все, дивись, зараз буде пізда, нахуй. Давай мені третю.
Все, даю. Тоді даю наступну учасницю. А можна зразу камеру?
Така.
О, все, прекрасно.
Угу.
А, ваша хвилина, ваша хвилина пішла.
Ого. Це косплей на кого?
На себе.
На себе, ого.
Угу, угу.
Зразу попрошу не скіпати, а дати більше часу нам поговорити, добре?
Ну, спробуй. Говори.
Як тебе звати для початку?
Настя, тебе.
Я Саша. У мене бивша Настя була.
Співчуваю, у мене колишній Саша був.
Бачиш, це, це вже меч. Мінімальний, але меч.
Ненавиджу тепер ім'я Саша, насправді.
Да похуй. Ось для початку хотів би тобі запропонувати свою козирну карту, щоб така хороша, як ти, дозволила такому, як я, засунути свого
Угу. Угу.
В твій.
А може я тобі щось все-таки? Може, ти любиш е, жіноче домінування, ні?
Ну, можливо. Я, ти бачила корпорацію монстрів?
Ну.
Бачила? Тоді дивись. Уважно, не скіпай, будь ласка. Зараз буде невеликий перформанс.
Можна скіпати.
Майк Вазовський!
Угу.
Це Майк Вазовський!
Не позорься, мальчик. Я сподіваюсь, ці труси ти не знімеш?
Нагадую, що можна скіпати.
Ні, мені цікаво, мені цікаво.
Я,
А, все добре тоді.
я скіпаю.
А, ну,
Блядь, Саша, ти що йобнутий?
Блядь, це Майк Вазовський, брат!
Привіт.
Я спас Готем.
Ага, красава, красава. Я бачила, ти блогер
А ваша хвилина пішла.
І хочу сказати, це треба відсвяткувати. Кожне святкування починається з чого?
з музики, з репу.
Саша, в тебе не чути музику.
Блядь. Вані
Воля.
воля. Справді мені дихалки не...
Можна скіпати.
<clears throat> Я пізда заїбався.
Да, та я бачу, ти вже там як, як тільки міг уже просто. А мені говорили, що ти перед ким-то в трусах знімав труси, мені говорили дівчата.
Я не... Що, реально?
Да.
Зняти теж?
Нет, пожалуйста, не надо.
Ні, та ж вообще без проблем.
Нет, не, не надо, нет.
Саш, Саш, Саш! Ні, ні, там все, все нормально, все нормально, все нормально.
Ти колись уявляла, що, типа, ну, вибач за слово, твоє пізда — це презерватив.
Скіп.
Ну, в принципі, е- можна навіть не запитувати, напевно, чому ви вирішили скіпнути. Дивний хлопака, правда?
Мгм. <laughs> Ну, такий загадочний.
Та, особливий. Добре, тоді я даю вам наступного.
Це що, опять буду з цими огірками, да?
Так ти, так ми вже общались. Що, дубль два?
Ну, ще раз пообщаємося.
Ну я вже підготовився, в принципі. А...
А, ваша хвилина пішла.
Та я не знаю, розказуй про себе.
Ну, я Каріна, там стрімлю на твічі буває, в церковному хорі співаю, без прикола. А на електрогітарі граю, ну, рок слухаю в основному.
Солідно, солідно. Я от, ну, в принципі, теж видно. Ну, в принципі.
О, гітара! Йо! Крутяк! Ні, це круто.
А, отак от пофлексив випадково. Казати, ну, Паркі...
А яка в тебе гітара?
Паркінсон.
Угу, угу. Ні, чесно, я не шарю, просто, <laughs> просто спитала.
Що цікавить, то там, що дивишся, чи там вільний час, що робиш, окрім гітари, там, це все.
Ну, вільний час, що ще я делаю? Ну, іноді книжки читаю, ну, не сильно читаю їх, типу, я такий. Я анекдоти дяді Жори читаю на стрімах у себе.
Угу. Ну, це база.
У мене є книжка дяді Жори, вот.
Можна скіпати.
А ти чіпси, вот, е, там, ну, короче, кушаєш, це твоє хобі?
Блять. Мої хобі це оце от.
І комп'ютер, в принципі.
Ну, неплохо. Е, музику люблю слухати.
Яку музику?
Типу, рок, український рок слухаю, там, що таке.
Ну, поподробніше. Ну, український не шарю, а там загалом.
Металіка мені подобається, Scorpions подобається, A C D C прикольно. Такі от. А ти що, яку музику слухаєш?
Я слухаю абсолютно все, якщо чесно.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче дядю, солідного дядю.
Звісно, бенгер, бенгер. Саме так, да.
Тьотя на заряді.
Скіп. До побачення.
<laughs> Вирішив від...
<laughs> Я хотів спонтанно.
До речі, майже, майже в тебе вийшов меч.
Чекай, з номером два ми говорили. О.
Привіт!
Так, а, ваша хвилина пішла.
Е, В тебе є шанс виправитись з попереднього разу.
А,
Розкажи про якийсь інший аніме своє улюблене.
я багато аніме дивилась. Ми можемо почати з тих, які тобі подобаються.
Давай по черзі, One Piece.
Скіп.
М?
Тільки двадцять три секунди пройшло.
Угу.
Я хейтер One Piece. Дуже, дуже.
Добре, топ один в тебе оцей гаврик біля тебе великий.
У мене декілька аніме, які мені подобаються, але це точно не One Piece.
Ще якісь приклади?
Хантер Хантер, хай буде.
Ну, Хантер база, окей. Ще щось цікаве.
Окей, Темний дворецький.
Можна скіпати.
Скіп.
Скіп. Я перший?
А, мені, мені здається, в цьому моменті були.
Ні, я перший.
Так, мені здається, ви були все ж таки перші. А можна поцікавитись, а чим взагалі не сподобався цей <laughs> кандидат?
Та що він мене скіпнув через аніме. Ну, я теж його через аніме скіпнула.
А, ну, ну, один-один, так би мовити, можна сказати.
Там. Справедливо.
Справедливо, я рахую теж. Добре, тоді даю вам наступного кандидата. А, добре, ваша хвилина пішла.
О, Не забула ще мене?
Що не забула?
Це Дазай Осаму, реально?
Ні.
А хто це справа?
Я не знаю. Я просто в лівій квартирі, я тут випадково якось.
Тебе викрали, ти не в своїй квартирі?
Та я якась тут вообще заспавнилась, я не поняла, як.
Чекай, як тебе звати?
Рей.
А як тебе реально мама так назвала?
Скорочення. Просто.
Від якого імені?
О, ну не скажу.
Можна скіпати.
Ну, в мене, типа, батя, в нього, ну, повне ім'я в паспорті, типа, Дайсуке Наротан.
О, как. А по батькові?
Ще раз, що ти сказала?
А по батькові як?
Про... Ні, перед тим.
Що, класно. Вау.
Ну, ти не це сказала, ну ладно, я скіпаю.
А як по батькові?
Хуйло.
<laughs> За що так, Саш? Ваша хвилина пішла.
Труси знімати будеш?
Я забув, чесно. А, ти Анастасія, так? Стала?
Угу.
А тобі скільки?
двадцять два. А тобі?
Кік?
двадцять два.
Мені шістнадцять.
Піздець. Я не педофілка, блядь.
Фараонікс, ти казав, що всі будуть молоді.
А
А я що, стара, блядь? Що за хуйня?
це дуже молода уча, це наймолодша, яку ми знайшли.
Тобі не дев'ять і не дванадцять років, в смислі? Звісно, застара. А дивись, можна скромне питання, ну воно відвертого характеру зразу.
Ну.
Без обід, якщо що. Ти ніколи не думала, типу, що твоє, вибач на слові, пізда – це презерватив?
Можна скіпати.
Мамі своїй задать таке питання, <laughs> блядь.
Ну, в принципі, слухай, чоловіка можна замінити, якщо перевернути стілець, і, в принципі, те саме буде.
Ну, у мене хуйовий стілець, він не встане так, як треба.
Поганий стілець, really. Купи собі нормальний тоді.
Поганий, так в мене нема цього фінансового забезпечення.
А мама?
Та все на податки йде, мами нема.
А батя?
Тоже нема. Я буквально скільки позавчора мене з цього виписали. З дурки.
Я там теж лежала, і що?
В халатіку отакому, як воно, смирительна рубашка?
Ще кімната така м'яка була.
Прям фул біла, да? Сава?
Ну да, да, да.
Ага. А ти не в курсі, кстати, а в інакших учасниць є хлопець?
Ні, не в курсі.
А в тебе?
Звісно, немає.
Чого так зразу впевнено, звісно, немає. Ніби його і мати, ну як це, ніби його і не має бути.
Ну, може, я не хочу хлопця, може, я дівчину хочу.
Ти за Л Г Б Т?
Звісно.
В даному моменті Саша говорить слова, які неможливо озвучити на публіку. Тому, поки ви дивитесь на цього цуцика, я би хотів подякувати за те, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись на телеграм, там будуть моменти, які не увійшли в відео, і версія без цензури. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну а з вами був я, Фараонікс. Побачимось!